Куди?
Це поле.
З Марком вирішили пройтися на байківці пішки, але ну ходи подивимося. І замітили, що ось тут, дивіться, люди витоптали дорогу прямо через поле. Пригадуєте, минулий раз я з вами йшов, то ми тако йшли, знаєте, ну, в кругову через оцю дорогу, а тут, бачите, вже скосили траву. Тут так дивно, серед поля є такий от кусочок землі, і люди собі поробили грядки. Давай, їдь вперед по, по стежинці. І ми, напевно, вийдемо куди? Ми вийдемо... Ну, ми такий добрий кусок землі зараз з, з цим, з Марком втнемо. Маркусечка, я перший, ну добре. А ти обережно за мною. Бо рахуйте, ми тако йшли до кінця цього поля, потім дорога от туди, і ми йшли на наш город. А це, виходить, місцеві видно. Зробили собі таку доріжку. Хоча я пам'ятаю, попередній рік, навіть коли тут щось теж росло, вроді соя чи що, то люди, от, ну, багато хто ж, це село, виходить, яке в, навіть не в цілому кілометрі від Тернополя. Ну і звичайно, що всі працюють, а не всі, ну, але дуже багато працює в Тернополі на різних підприємствах. І е, попри те, що їде маршрутка, і їде часто маршрутка, то людям інколи швидше пройтися отак навскоса через поле. І ось тут зразу, бачите, зразу є зупинка. Це вулиця, е, якщо не помиляюся, вулиця Корольова. Вулиця Корольова. Тут зразу є зупинка. А ми, якщо по дорозі їдемо, то ми йдемо так от низом. Тоді он там он такий є ресторан байків. Тако до кінця поля і знов туди. Якщо йду пішки, то ми йдемо попри оці от до кінця і так. А сьогодні з Марком як ми йдемо? Навпростець. Знаєте, як кажуть? Навпростець. Йдемо з Маркусиком отак. Навпростець.
Ось ці.
Так, до речі, високо комбайн з цей змолотив пшеницю. Дуже висока стерня. Потім її, напевно, що перекопають і буде ще як добриво. Або може, ну я не думаю, що будуть палити. Ну, дуже високо. Це називається стерня. Оце коли росте пшениця, її зрізають. І оці от, оці от штучки, що залишилися, корінчики, називається стерня. От. Так що йдемо з Марком. Там десь якийсь острівець. Таке деревце росте, там молодь собі тусується. Пацани тусуються. Котичок. А ну не їдь по стерні. Їдь тільки по дорозі. За мною.
Ну, зараз подивимося, чи ми зекономимо час, чи не зекономимо час. Але тут така, знаєте, доріжка гарна. Топтана, рівненька. Як то кажуть, така от нова пригода для нас із Марком. Напевно, що ми вийдемо якраз теж до зупинки. Ну, а зараз все подивимося. Бачите, вийшли ми коло цієї зупинки. Так що дуже добре. Тепер ми йдемо сюди вниз, знову ж таки до поля. Отам би ми, якби робили таке коло, то ми б он там вийшли. А так, ви знаєте, по цій стежині навіть і краще, що ми йшли. І такі гарні груші у людей. Такі просто вигинаються гілля. Тут і тут. Бачите? Маленькі, але може ще до осені виростуть. Що там таке? Що залізло? Все, поїхали? Їдь. На дорогу не виїжджати, пам'ятаєш? Дивіться, яка тут гарна росте туйка. Така пишна-пишна. Це якась така нестандартна, незвичайна. А поруч такі от деревця ростуть, дивіться, гарні. Може би ви собі, може би я собі такі на терасу посадив в оті горшки. А хто розуміється, що це таке росте? Дуже гарне. Взагалі, просто шикарне. Мені би таке здалося. І таку туйку теж гарну. Ну що, поїхали? Ходи. Нам ще зовсім трошки. Отут нам. Нам ще зовсім трошки. Нам ще зовсім трошки. В кінці оцього поля вже якраз наша, наші помідори. Ми з Марком сьогодні йдемо, подивимося, бо ми не були вже два тижні. То подивимося, що там робиться із помідорами. Багато будинків продаються. Можливо, люди просто повиїжджали. Можливо, просто вирішили щось інакше. Це такі будяки називаються. Колючки такі. Та, це такі будяки називаються, Марко. Нам ще.
Це?
А це ні, це таке теж така бур'ян. Давай, ходи вперед. До речі, бачите, як то кажуть, така прогулянка і така, знаєте, прогулянка і дуже швидко. Нам буквально в такому розслабоні. Нікуди не женемо, помаленьку собі йдемо, щось говоримо, розказуємо. То від нашого, від нашої квартири, точніше, до нашого городу, до помідорів, пішаком десь так хвилин двадцять. Марко на велобігу, то він взагалі швиденько. На територію, бачите, скважину копають. Зараз дуже багато. Можливо, будуть собі щось будувати люди. А ну, а звичайно, що без води що робити? Така, бачите, от штука. Тече вода теж, і вон є труби.
А? І копають скважину. Буде водичка вже на ділянці. Ходи, давай. Тут дуже багато е, цей, оголошень по стовпах. Так от, ну, в селі взагалі, що свердловини, свердловини. Бо в кого просто така от ділянка, бачите, що просто, ну, просто росте щось, то без води, звичайно, що зробити неможливо нічого. Горіхи тут теж пообмерзали. Там в затіні, знаєте, де нема такого прогону, то горіхи є. А так от на прогоні, звичайно, що все обмерзло. Вон, знову, бачите, ділянка продається. І ділянки продаються, і будинки продаються. Дуже вчасно фермери зробили жнива. Помолотили всю пшеницю. Це буквально, знаєте, зробили жнива, помолотили пшеницю, а тоді, напевно, тижнів два йшли дощі. Так що дуже вчасно все зробили. Хоча зараз синоптики прогнозують вже а, таке потепління. Може, хоч зараз трохи ті помідори відійдуть і на сонечку почнуть наливатися. Хто там є? <laughs> Дивіться, які гуси. Бачите? Таке село селом, бачите, гуси, качки, кури. Збоку такі елітні маєтки. Бачите, такі от такі дорожнечі будинки. А збоку така от проста хата, яка от вирощує гусей. Ми пішли трішки іншою дорогою, ніж завжди. Не центральною, знаєте, а такою сільською дорогою, простою. Вон теж людей, бачите, росте. І кукурудза, і картопля. Кожного своє. Який контраст. Купа гною, качки, кури. Зразу поруч елітні будинки, елітні будинки і елітні будинки. Так що, ходи, Марко, ми вже майже прийшли. Все, ми вже на помідорах майже. Ой, це дерево, бачите, заквітувало. Зараз я вам трішки покажу, бо розпустилися нові квіти. Не то, що ви їх не бачили, навіть я їх не бачив. Дивіться, яка красота. О, тут дивіться, яка красунечка заквітувала. Зараз пішли такі, знаєте, всі оці от пахучі, оці от закручені. Але цього року, я вам вже сто разів говорив, що лілії просто безподобні, просто неймовірні. І я вам скажу, що вони всі в мене виписані, я жодну лілію не купував на ринку. От там дивіться, які от, ну, де я вам покажу, вернуся. Тут навіть така, от бачите, яка жовта вже відквітувала, що я навіть сам її не побачив. Ці всі ви бачили. Ну, тут дивіться, яка от красота. Я не знаю чого, але мені дуже подобається.
Бачите. Ну, троянди пішли вже в другий цвіт. Цей препарат працює, все чудово. Яблучка вже наливаються, дивіться, якого вже гарного розміру. От, їх небагато, але це перший рік, що яблуня нам зародила яблуко. Ну що наші помідори, Марко, ростуть? Є. Ідуть дощі постійно. А, дивіться. Обережно, Маркосечка. Дивіться, порівняйте Марко і Лілія. Зараз я вам покажу. Ну, мене чіпай, бо щоб не зламати котику. Яка от красунечка. Тільки пальчиками не торкайся, бо можна повимащуватись до неї. Дуже гарна. Височезна і красивезна. А ну стань коло Лілії. Дивіться, ще раз як Марко. А тут теж ви не бачили, вона була вся в бутонах і тільки-тільки, як то кажуть, от-от почала квітувати. Такого кольору цікавого.
Що таке?
Ну не чіпай, будь ласка, щоб не зламати.
Від це вона.
Не персикового, не помаранчевого, не оранжевого, але дивіться. Це була одна цибулина.
Дивіться, це я якийсь носок.
Та ще таку знайшов. Теж гарна. Трубчаста.
Дивіться, яка тут є.
Дивіться, яка гарна. Ну оця була одна просто, вона розмножилася і вже дві палички. Але з двох паличок подивіться, який величезний просто оберемок. І тут, бачите, ага, ті вже ми бачили, вони вже відквітували.
Тато, дивіться, який.
Це от такий великий оберемок лілій теж двох паличок. Так що все дуже гарно.
Дивіться, яка є.
На рахунок помідор. Зараз я подивлюся, що тут робиться у нас з помідорами. Квіту є багато. Вони практично вже до кінця палок доросли деякі. От, і починають на кінець потрішки зав'язувати помідори. От, он там, дивіться, як багато вже є. Он там багато є. Так що, що мені треба сьогодні зробити? Перевірити на пасинки. Знову ж таки, їх попідв'язувати. І хочу окропити від фітофтори. Потім треба нам обрізати лаванду. От, трішки підсапати. Ну, як то кажуть, давно не були і навіть видно, бачите, як поросла трошки такий бурянець. А на цьому от кучерявому помідорі зав'язі нема. І я кропив і бором, і тою борною єрундою, і якою не хочеш, і зав'язі нема. Квіточки поопадали. Ну нічого. Зараз я залізу в серединку і вам трішки покажу. Дивіться.
Отут дивіться, які черіки нав'язалися. І тут дивіться, які гарні грона. А? Супер. Оце нижнє листя треба вже пообрізати. А ось дивіться, які тут помідорки висять. Супер. Просто супер. Зараз я, щоб нічого не поламати, вам покажу. Тут, дивіться, зав'язалися. От внизу вони є. Вон там, бачите, за рукою. А тут взагалі, дивіться, яка гарна. І ось тут, дивіться, теж. Оце вже листя треба обрізати, щоб помідорки вже мали, як то кажуть, до сонечка вже посміхалися і червоніли потрішки, чи чорніли, які там вони мають бути. Ось дивіться. Потрошки все, як то кажуть, нікуди ми не спішимо. І є. І он там, дивіться, є. Я їх буквально скільки? Я їх буквально не знаю. Та два тижні тому я їх підв'язав. І знову вони всі от порозлягалися. Тому треба знову підв'язати. Тут дивіться, яка гарна китичка має бути теж.
Тато, якщо тобі треба щось полізти, є тут ніс.
Що, Маркусь? Де? Добре. Тільки не чіпай ніж. Так, що, як то кажуть, все потрішки, потрішки і буде рости. Тому одне й те саме вам показувати я не буду. На рахунок одне й те саме показувати вам не буду. На рахунок пасинків ви все знаєте. Треба всі пасинки, знову ж таки, якщо поросли, пообривати. Нижнє листя пообрізати. Тут такий величезний кущ, дивіться. А помідора ні одного. Ну нічого. Щось та ще виросте. А ось дивіться, тут що таке? Тут якийсь такий помідор дивний. Якийсь він недорозвинувся трішки. Чи то така форма має бути, не знаю. Тут он помідорки вже є. І он там, дивіться, є якісь полосаті. І ось в кінці, дивіться, ще якісь є помідорки. А тут оці чарики, дивіться, які. Га? Так що, однозначно, я думаю, що наші труди, наша праця марною не буде. От. Зараз я вам покажу цей кущик. Дивіться, які гарні висять. І вон вверху, які гарні висять. Так що менше балачок і беруся за роботу.
Марко дивиться мультик. Приніс йому кріселко, дивиться мультик. Коло квіточок відпочиває. Гілочки вже внизу, точніше стебло внизу оголене. Томати гарно будуть продуватися. І знову ж таки верхні яруса ще раз я підв'язав. Отих черіків нав'язалося дуже-дуже багато. Ну, подивимося. А, якоїсь вершинної гнилі чи чогось такого поганого я не побачив. Є такі листочки нижні, ті, що, знаєте, один об одного билися або до палки, або до стебла, то такі десь не десь отакі от трішки, знаєте, ось. Я це все пообрізав. Було пару листків отакі от, що це вроді би як якась вже болячка би хапалася. Такі от жовті плямки, бачите? Ну, але це, я думаю, що це від дощів. Через те, що, через те, що, як бачите, земля просто мокруща. Через те і багато бур'яну. Тому зараз візьму сапку. Оцей ряд, що садив я пізно, я просто його пообрізав теж нижнє листя, але навіть ще його не підв'язував, бо дуже-дуже низький. Е, тепер що я зроблю? Візьму сапку і пройдуся круг кожного кущика, цей бур'янчик весь повитинаю, тим самим ще спушу землю. От, і потім треба залізти мені в оті мої черіки, ті, що я висаджував в себе свого насіння. Бачу, вже теж помідорки зав'язалися, попри те, що кущики дуже низенькі. Але це чудово. Оці от помідорки, які я висаджував від Наталі останніми, ще дуже маленькі, ну подивимося, що буде до осені. Тим паче, я собі нагадав, що в мене ще дуже багато є пасинків, які там вкорінюються, то я не знаю, напевно, треба буде зараз ще їх тут позапихати. Ну, першим ділом, як то кажуть, оцю основну грядку довожу до пуття, біжу за сапкою, гарно пройдуся і такими, як то кажуть, квадратами буду город доводити до пуття. Юку обрізати, що відцвіла, тут салат треба вже повирізати, бур'ян позабирати. Тому таким чином потрішки-потрішки буду зараз робити. Найголовніше, основне, то моя основна грядка томатів, вона а, практично доведена до пуття. Зараз я обсапаю, а вже коли зроблю повністю весь городик, тут в мене ж небагато його, тоді а в самому кінці я окроплю томати від фітофтори. Маю помічника. <laughs> Маркусик допомагає мені лаванду обстригати. Йому трішки нудно, покатався, подивився мультика і тепер допомагає мені. А я відпочиваю. Тепер я сів коло оцієї красоти і відпочиваю. Значить, цю частину городу, грубо кажучи, до черіків в мене все зроблено. Дивіться, як я гарно обстриг лаванду. Було запитання, як її стригти. Ви знаєте, я зробив висновок, чим нижче ви стрижете, тим краще буде для самого куща лаванди. Значить, грядочку я всю гарно повністю пересапав.
Помідори всі гарно підв'язав, пересапав. Я бур'ян не вибираю, тут нічого страшного, він помалу собі буде сам на сонці вигорати. Я отак, поки, знаєте, по, від помідорів і туди аж до марка. У мене тут виходить така от красота. Такі от в мене вже гарно видно помідорки. Знаєте, коли ще навіть є така трава на землі, то не так гарно видно. А коли земля вже, в принципі, така чорна, то дивіться, як гарно видно. Черіки, які от висять, отут, бачите? А там он ті довгі ті сливочки висять. Ці нижні, бачите, за рахунок того, що було дуже холодно, було дуже багато дощів, то нижні китиці в мене зав'язалися на деяких томатах поганенько. Я маю надію, що після оприскування отих бором вищих ярусів, то на, там, де зараз є де цвіт, там, де зараз є цвіт, оце на вищих ярусах, то я маю надію, що там таки ситуація буде кращою. Самшит обрізав теж круглим, зробив. Тут зробив кульки такими кругленькими. От, і помалу-помалу йду туди. Бо першим ділом хочу ту лаванду достригти, знаєте, там ще є один кущ лаванди. І оцю юку, яка відцвіла, щоб вона не торчала, теж треба пообрізати. Подивіться, які в мене пасинки випустили коріння. Тому треба зараз їх обов'язково запхати в землю, бо тому що поки вони вкорінювалися, вони й навіть зацвіли. Уявляєте? Цю лілію, думаю, може вже почати обрізати. Може, хай ще трохи поквітує. Дивіться, яка вона просто неймовірна. Я вже все зробив. У мене тут вже все готово. Е, на цій території дуже там нічого такого не робив. Просто пройшовся дуже-дуже легко, просапав. І для профілактики троянди, взагалі, в принципі, все, що тут було, я окропив топазом. Думаю, зараз ще в мене там залишилося буквально, не знаю, літра два, то може для профілактики візьму і окроплю помідори. Я купляв отой Реотстоп, і я щось не можу його знайти. Закінчилися дощі, має бути тиждень спека, потім знов дощі. То, напевно, візьму зараз і тим топазом теж окроплю. Тут, бачите, яке вже все голе. Нема практично вже нічого. Але лілії цього року просто шикарнющі. Дивіться, яка ця красунька. Йду, знаєте, милуюся і зразу і вам показую, бо тому що дуже красиві. І ця, дивіться, вона ну, прям такий, як букет, як букет. Троянди, вони, знаєте, я завжди кажу, перше цвітіння таке дуже красиве, ну а друге мені вже не подобається. Помідори мої вже, як то кажуть, ожили. Дивіться, як вони гарно виглядають.
Ну, не в теплиці, погода в нас ніяка, але тим не менше, попри те, що ми маємо, як на мене, результат чудовий. Результат чудовий. О, дивіться, сидить Марко. Сидить в кріслі, дивиться свої улюблені мультики. А я думаю, куди мені їх запхати. Е, сьогодні знову ж таки пасинкую, думаю, може знов поставити воду, але думаю, для чого мені так багато тих помідорів. Тим більше вже рахуйте, в нас кінець липня, коли вони встигнуть вирости. Я оті он висаджував скільки, два чи три тижні тому. Вони такі маленькі-маленькі. Чи вони виростуть, не то що оце. Но, тим не менше, спробую. А вдруг щось того получиться. Не получиться, то так і буде. Маю тут такий один ще, бачите, рядочок між салатами. То зараз запхаю рядочок помідорів. Посажу густо, прям таку в траншею. Це такі, як то кажуть, в мене, знаєте, експериментальні, може щось до заморозків, якийсь помідорчик чи два буде. Буде, то буде, а не буде, то так і буде. Дивіться, яке коріння. Боже, заплелося вже аж конкретно. А? Так що подивимося, он оцей... А, може я їх ставив пізніше воду, то я вже їх не буду довкорінювати. Цей он пустив маленький корінець, а ці два не мають. Оцей теж має корінець. Ну, подивимося, що немає, то вже не буде, то вже і так і буде. А що вкорінене, цей пожовк, але корінці має. Ну нічого. Зараз я виберу, що вкорінене гарно, що має корінчики, те і посажу. А що немає, то так і буде. Хватає. Хватить того, що є.